Ми спимо в минулому, а в майбутньому сплять клієнти компанії Magniflex. Вони купили розумні ліжка Magni Smartech і тепер не тільки насолоджуються комфортом, але й отримують рекомендації щодо якості сну. Magni Smartech відстежують цілу гору параметрів – від пульсу та частоти дихання власника до рівня шуму та температури в кімнаті. Навіщо? Наприклад, якщо ліжко почує хропіння, то вигнеться таким чином, щоб воно припинилося. А по сигналу будильника трішки підніметься вверх і ввімкне вібрацію. Круто! Зачекайте, зараз буде ціна. Коштує чудо ліжко біля 20 тисяч доларів. Прислів'я «Мій дім, моя фортеця» трохи застаріло, бо фортеця стала цифровою. Рови і котли з киплячою олією вже не актуальні, а ось перемикачі від SECURAM цілком. Ідея проста. Освітленням будинку або квартири тепер можна керувати по Wi-Fi з будь-якої точки світу. А коли ви всередині, перемикачі використовують голосовий або лазерний контроль. Заходимо на кухню і спалахує світло. Один перемикач коштує $46. А у додаток можна придивитися до розробки від Digital Keys. Давно бачили дверний замок із SIM-картою всередині? Ще він дружить із цифровими ключами, надсилає повідомлення і навіть включає тривогу, якщо щось не так. А найкласніше те, що замок монтується поверх звичайного. Ціну офіційний сайт поки не розкриває, однак тариф для SIM-карти коштує $3 у місяць. Хочете завжди прокидатися під запах свіжо звареної кави? Тоді Barisieur вам сподобається. Це будильник бариста. Звучить дивно, ну і що? Головне, працює. Коли ви прокинетеся, кава буде вже готова. Barisieur зварить її при оптимальній температурі 94 градуси Цельсію і доповнить молоком. Недарма ж у корпусі стоїть найменший у світі холодильник. Він працює завдяки ефекту Пельтьє і вміщує до 3 порцій молока. Продають Barisieur по $331, що приємно, є версії під розетки будь-якого стандарту. Ставимо блок Отто, підключаємо до нього шланги, налаштовуємо зону поливу і йдемо відпочивати. Ось так непомітно до нас підкралося майбутнє догляду за газонами. Отто спрямовує воду ідеально точно, навіть якщо зона поливу – безумний багатокутник, і працює з урахуванням прогнозу погоди, так що не перетворює газон на озеро або пустелю. Полив йде зигзагами, а значить більш рівномірно. Одного блоку Отто цілком достатньо для 260 квадратних метрів. Коштує він $470. На додаток розробники пропонують рідкі добрива, дезодоранти та репеленти від комах. Вони продаються у пляшках, які заряджаються прямо в Отто.
Добре политий газон і росте впевнено, а значить, час його підстригти. На роботу виїжджає Луба 2, розумна і, звичайно ж, революційна газонокосарка. 3000 доларів і газон буде підстрижено по останньому слову техніки. За ці гроші продають модель Luba 2 AWD 5000. Для її налаштування потрібно у 10 разів менше часу, ніж у конкурентів. 18 хвилин і все готово. Косарка розбереться із площею в пів гектара, їй не завадять навіть гірки до 38 градусів. Також Луба 2 запам'ятовує до 30 робочих зон, сама об'їжджає перешкоди, за бажання управляється голосом через Alexa і Google Home. Єдиний мінус – Луба 2 не варить каву, хоча хто зна, що буде в наступних версіях. LG вигадали цікавий гібрид, що стирає межі між побутовою технікою та меблями. Інженери взяли кавовий столик і вбудували в нього очищувач повітря, бездротову зарядку та підсвітку. Все це підключається до Wi-Fi. Треба ж якось зв'язати столик із фірмовим додатком LG ThinQ. Про тишу не забули. Очищувач шумить менше, ніж листя на деревах за вікном. А ось надійність спірна. В LG не радять класти на столик речі важчі 2 кг. Придбати цю незвичайну розробку можна за $419. Балкон допоможе заощадити до чверті суми, яка йде на оплату електрики. Достатньо поставити на нього сонячні панелі Icarus. Одна базова панель важить менше 10 кг та забезпечує до 350 Вт потужності. За рік вийде приблизно 450 кВт годин. Цього достатньо, щоб зробити незалежними від мережі холодильник, посудомийку або телевізор. Встановити панель легко своїми силами. 4 кроки і все готово. А подивитися, наскільки Icarus ефективний, можна в додатку для смартфона. Одна панель в 350 Вт обійдеться в $485,5. Allsas винаходять речі, які елегантно покращують життя. Взяти, наприклад, ескалатор. Зручна, але надто вже громіздка штука. Чому б не зробити його компактнішим? Результат вже на екрані. Цей підйомник витримує до 150 кг, підходить практично для будь-яких будівель, не вимагає капітальної перебудови сходів. Якщо прольотів багато, з'єднується в інтелектуальний ланцюжок. Коли платформа піднімається або спускається, наступний автоматично їде ближче. Виглядає досить просто, але в Allsas примудрилися оформити патент. На своєму сайті компанія ціну не пише, напевно, хоче поспілкуватися. За чистоту майбутнього сьогодні відповідає команда Sweepa Vac. Вона вирішила найважливіше питання сучасності – як зробити прибирання, не тягаючи за собою мегаважкий пилосос. Все просто. Ставимо ось таку вакуумну систему кудись під шафу і можна починати. Сценаріїв два. Або змітаємо сміття поближче і система його всмоктує, або доповнюємо її шлангом і отримуємо аналог пилососа.
Після прибирання залишається лише викинути сміття із багаторазового мішка. У виконанні Big Kick система розрахована на 110 квадратних метрів і стане відмінним рішенням навіть для будинків на колесах. Коштує Big Kick $269. Кожен третій дорослий не висипається. Це сумна статистика Американської академії медицини сну. Так справа не піде, вирішили у фірмі 8 Sleep та зробили наматрацник високих технологій. У ньому стоять датчики медичного класу та алгоритми штучного інтелекту. Завдяки цій комбінації наматрацник автоматично регулює температуру і сон стає максимально комфортним. З таким наматрацником люди засинають на 40% швидше і приблизно на третину рідше крутяться і просинаються серед ночі. Наматрацник версії POD 3 коштує $3076. Масажне крісло Body Friend Phantom Rovo коштує 12 тисяч доларів. Якщо вірити інтернету, це дорожче, ніж сидіння боліда в Формулі 1. Давайте розбиратися, за що платять покупці. Перед початком масажу крісло сканує тіло всього за 15 секунд. Завдяки цьому всі подушки працюють як треба, а їх чимало. Тільки за масаж рук відповідають 24 штуки. В додаток можна включити музику, в крісло вбудовані колонки та Bluetooth. А ще доступне інфрачервоне нагрівання і більш ніж 40 масажних програм – від релаксу до грецького масажу. В результаті крісло радять навіть спортсменам. А ви б купили? Сабвуфери з цікавою назвою «Тремор» вбудовуються прямо в стіни. Їх приголомшливий звук – результат як мінімум 1,5 роки роботи команди True Audio. За рахунок 25-сантиметрових динаміків баси відчуваються гладко і потужно. Ось це вже дійсно Good Vibrations. Завдяки особливій конструкції корпусу весь звук спрямований вперед і не спотворюється. Ех, а так хотілося, щоб здригнулися ще й сусіди. Але нічого, зате у Тремор 250 Вт потужності, а в комплекті йде рамка, що суттєво спрощує монтаж. Стів Джобс сказав, що працювати потрібно не 12 годин, а головою. А компанія Brisket поширила цей принцип ще й на готування. Вона розробила NeoSear – перший у світі гриль на алгоритмах штучного інтелекту. Запитайте його, як краще посмажити стейк, і він пояснить. Щоб м'ясо вийшло ідеальним, NeoSear контролює процес готування та реагує на помилки кухаря. Це можливо завдяки електричним нагрівальним елементам. Все настільки серйозно, що у вбудованого у гриль АІ є ім'я. В продажу NeoSear з'явиться або наприкінці цього, або на початку наступного року. Ціна поки залишається загадкою.
У 2014 році Каліфорнія пережила одну із найсильніших посух в історії. Влада закликала мешканців витрачати менше води, але ніхто до ладу не знав, як відстежити її витрати детально. Тому одна з місцевих компаній вигадала систему Flume. Вона монтується за 10 хвилин і вирішує одразу три завдання. Перше – пошук протікань. Друге – точний контроль споживання. Власники Flume знають, скільки води використовує пральна машина, посудомийка та інша техніка. Третє – економія води за допомогою заданого бюджету. 67% власників Flume відзначили, тепер їм набагато зрозуміліше, куди і як йде вода. Відмінний результат і непогана ціна. Flume коштує $249. Плюс подружити систему можна навіть із ось такими контейнерами. Приклад 45 ефективно відлякує птахів, котів, лис і навіть людей, впевнені розробники. За їх словами, це найдовші смужки із шипами на ринку – 50 см. Якщо мало, одну смужку можна розрізати на три і отримати 1,5 метри. Зроблено смужки з поліпропилену. Ультрафіолет і мороз їм абсолютно не страшні. А якщо немає кріплення, приклад 45 можна посадити на клей. Висота шипів 1,5 см. Одна смужка коштує приблизно $9. Якось так свою задумку бачила команда Katrick Technologies на етапі проєктування, і вона цілком вдалася, особливо з урахуванням амбітної мети. В Katrick Technologies вирішили зробити вітрогенератор унікальний і за формою, і за принципом роботи. Вийшла конструкція, схожа на соти. У ній стоять аеродинамічні профілі, завдяки їм енергія вітру перетворюється у механічні коливання, за рахунок яких і виходить електрика. При швидкості вітру близько 10 метрів за секунду один генератор забезпечує потужність 41 Вт. Кінцева мета Katrick Technologies – прибуткова комерційна модель. Тренування з грушею особливо класні в залі. Компанія, музика, атмосфера і та сама енергетика. Як не намагайся, вдома буде зовсім інакше. Але команда «Бокс» зважилася на сміливий експеримент. Що вийде, якщо додати до домашніх тренувань з грушею сучасних технологій? Якщо коротко, то результат дуже нагадує Zwift – додаток для віртуальних занять на велотренажері. Любителі груш одягають спеціальні трекери та отримують онлайн-тренування, просунуту статистику і чітко видимий прогрес. Тренування приносять бали, на основі яких будується таблиця лідерів. Хочете в топи – займайтеся як слід, а бокс забезпечить і тренера, і компанію. Якщо груша набридла, є заняття з йоги, бігу та інших активностей. Комплект з двох трекерів та довічної підписки на додаток продають за $140.